Я дуже задоволений, як ідуть зйомки, дуже задоволений роботою режисера, оператора. Всі працюють не просто від душі працюють, а працюють з такою наснагою, просто вони живуть цим фільмом. І вони все просто, я бачу, як вони працюють, вся творча група просто вона в цьому фільмі живе.
Ну вот оттуда будет заезжать Богдан, эскорт, который сопровождает казаки, здесь стоят люди, его встречают, там колокола будут звенеть. То есть, ну, такой вот зрелищность такая будет.
Сначала Богдан Хмельницкий въезжает сюда, после этого он входит там к владыке, владыка признает его как гетмана, поддерживает его власть и, соответственно, потом его и потом венчает еще. Порядка 150 человек сегодня у нас. Там люди, кони, все смешалось.
Нам приходится снимать налет цивилизации с той архитектуры, которая у нас в кадре. У нас слишком много современности. Поэтому приходится ее перекрывать для того, чтобы потом заменить на что-нибудь более подходящее историческому периоду.
Владика чекає тебе і запрошує до себе, великий гетьмане.
Вітаю великого воїна, гетьмана вільної України Богдана Хмельницького.
Для мене це велика честь, владико.
Бо заслужив ти такої високої пошани перед народом і Богом.
Благословіть, владико.
Благословляю на подвиги ратні та державні.
Присягаюсь до кінця днів своїх боронити Україну і її православну віру.
Амінь.
Коли читаєш літописи, а я користувався якраз літописами, людьми, які в той час жили, коли і Богдан Хмельницький, то по тим літописам, по різним літописам, по-різному вінчання проходило в Києві. Перше, його вінчав митрополит Київський Косів, а по-друге, вінчав якраз патріарх з Константинополя Пимен, який в той час якраз знаходився в Україні в місті Києві. І тому я, щоб не порушати якихось церковних традицій, я просто назвав і той, і той зветься владика. І я ввів такий образ владики.
Взагалі-то це місце історичне, вся лавра історична. А що стосується оцієї частинки, ну, скажімо, це церква всіх святих, вона, до речі, побудована і розписана коштом Івана Мазепи. І ці фортечні мури також. Так що це абсолютно історичне місце, яке, ну, достойне того, щоб тут знімались історичні фільми. Тематика історичних фільмів, як на мене, ну, мала б отримати більш широке розповсюдження, ніж зараз. Ну, скажімо, ваш фільм ще буде такою краплиною, яка наповнить якраз, ну, скажімо, для масового глядача усвідомлення великої історії нашої держави.
Думаю, что сегодня Европа, так как она очень внимательно следит за событиями в Украине, она с большим интересом отнесется и к нашей истории. Дело в том, что я вот узнал для себя буквально месяца два назад, что в европейских вузах и школах вводят в историю Украины изучение, еще помимо всего этого. Поэтому я думаю, что перспективы быть замеченным и отмеченным у фильма есть.
Його земля вічної краси
Я, гетьман Богдан Зиновій Хмельницький.
не знала довго спокою.
Цей холопський сотник вже забув, де його справжнє місце.
Він хотів миру, але ніхто не збирався його дарувати.
Подумай зробити так, щоб від Хмельницького пшик лишився.
Він зраджував
Я гетьман і можу домовлятися про що завгодно і з ким завгодно.
Ти віриш ляському королю?
Вірю, та заради влади він на все піде.
Я сам поведу військо проти Хмельницького!
і був зраджений.
Ну що, Хмельницький, мився кров'ю, а?
Він надихав.
Хіба не ми з вами били ляхів? Били! І бити будемо.
Він кохав.
Я готова перехреститись у православну віру.
Кохання спопиляє мою душу.
І він ненавидів. Його шлях до свободи не був прямим.
Кажуть, через дівку Хмельницький зі шляхтою горшки побив.
Хочу побачити того, хто вважає гетьмана зрадником!
Але світ його слави не гасне до наших днів.
Самі на своїй землі панувати будемо!
Гетьман.
Что сделал, что сделал, что не доделал или сделал не так, уже история ему судья, а фильм хороший, мне понравился.
Впечатления очень такие яркие и побольше таких фильмов.
Я думаю, получилось, и судя по лицам, по глазам людей, которые я видел, как весь зал встал, поднялся, это все говорит о том, что людям понравилось, и я, конечно, удовлетворен.